М. Перше питання про надання дозволу ж- житловому кооперативу «Гарантія успіху» на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки е, в селі Молодіжне, вулиця Новоселів, один. Е, Пояснюю, там е, е, вони е, хочуть розділити на три земельні ділянки оренду свою, де знаходяться багатоповерхівки, та е, потім на О С Б Б кожного будинку передати земельну ділянку в постійне користування. Вони не можуть зараз передати, тому що там три різних О С Б Б. Спочатку ділять під кожен, під кожен будівлю земельну ділянку, потім е, перекладаємо договір, не договір, закриваємо договір і передаємо постійне користування на кожен будинок на О С Б Б. Друге питання. Е, Внесення змін е, до договору оренди на Гейсмана в село Молодіжне, Гейсмана три. Це Вдовенко Сергій Сергійовичем. Так як у нас нормативна оцінка зменшилась, і щоб у нас не було втрати бюджету, е, ми повинні е, підняти процентну ставку, щоб вийти на ті ж кошти. Е, В прошлому році він платив сім тисяч чотириста гривень за рік. Е, По нов- по новій оцінці е, п'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень, тобто на дві тисячі менше по новій оцінці. Він згодився на, е, на цю пропозицію. Е, Ну, пропоную е, вийти на двадцять третій рік. Е, Ну, тут бі- більше наш на п'ятсот гривень, це сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, це десять відсотків. Згодні на десять відсотків підняти з семи до десяти відсотків. Ну, я пишу тоді на десять відсотків. На фінансову комісію теж так, ну, я не буду, да? На фінансову комісію це просто вже буде підтверджено.
Так. Обговорено.
Так. Е, далі. Внесення змін до договору оренди село Молодіжне, вулиця Ільчівська дорога, тринадцять. Це слідуюче теж у нас повишаються процентні ставки. Е, Константинов Михайло Васильович. Е, у нього в прошлому році він платив вісім тисяч, вісім тисяч шістсот вісімдесят три гривни. На сьогоднішній день по нормативній оцінці в два рази менше, чотири тисячі триста тридцять дев'ять. Він погодився на пропозицію, то ми виходимо на... У нього було три відсотки, е, щоб вирівняти, е, кошти за оплату за оренду, щоб був хоча б одна, од-, однаковий, що в прошлому році, що в цьому, це у нас буде шість відсотків. шість відсотків це буде вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ті ж самі кошти, як в прошлому році. Ну, згодні з трьох до шести відсотків.
Згодні. Згодні.
Да, як і все. Так. Е, Е, Також у нас є, е, є е, по ву- селу Молодіжному, це чергове питання, Попеско Лілія Анатолівна. Е, Це е, вулиця Миру, два, на трасі знаходиться у нас е, о- оренда, е, магазинчик, він, правда, не працює, але по, зак- по закону він повинен платити, орендодавець. Е, е, Так, він, вона, вона, да, орендодавець, вона у дві тисячі двадцять третьому році платила тисячу сімсот шістдесят гривень.
Почем?
От, е, на сьогоднішній день е, це було три відсотки, на сьогоднішній день на тисячу сто гривень. Тобто ми втрачаємо одну третю орендної плати. Ну, я пропоную збільшити на два відсотки, тобто п'ять відсотків це тисяча дев'ятсот шістдесят три гривни. Згодні? Ну, получается, на двісті гривень більше, ніж на сто п'ятдесят гривень, ніж в прошлому році.
Згоден.
Ну, інфляцію зараховуємо п'ять відсотків. Так. Е, Далі у нас е, також е, Загурський, заводська ділянка чотирнадцять А. Загурський Олег Михайлович. Е, Теж ми пропонували збільшити процентну ставку. Е, Було три відсотки, це дванадцять тисяч триста гривень. Е, На сьогоднішній день е, він на дві тисячі менше повинен платити. Тобто ми виравнюємо на, е, на один відсоток. Виходить, е, що він в прошлому році е, платив дванадцять тисяч триста двадцять одну гривню, на е, послідуючі роки буде тринадцять тисяч триста вісімдесят чотири. Ну, на тисячу більше. Я думаю, що це не, не, не дуже велика сума. Згодні на чотири відсотки Загурський.
Ну, що ти зробиш?
Да? Да. Так, і е, у нас є, ви знаєте, конюшня е, в, с- е, в селі Молодіжному, да, Самосьонок.
Самосьонок.
Е, от, договір оренди у е, людини закінчився, е, там є будівля, так що договір оренди ми старий закриваємо та новий поновлюємо. Е, Теж ми підняли відсоток, бо е, також як по нормативній оцінці з- земля з сільхозпризначення дуже впала в ціні, так що ми м, е, т- е, пропоную дванадцять відсотків максимально. Платить там, вона буде платити вісімсот гривень за, зараз скажу, Та по вулиці Фермерська. Да, за вісімнадцять соток землі. Тобто на сьогоднішній день, так як впала ціна, ну ми максимально по сільхозникам е, робимо дванадцять відсотків. Ви згодні? Що вона платила взагалі там більше тисячі, більше двох тисяч. Так, я тоді пишу дванадцять відсотків. А, Вона згодна, тобто ми з нею це обговорювали. Ну, все, більше питань на земельній комісії немає.
Ці питання е, в сесію включаєте?
Е, В сесію, да, всі питання в сесію, тобто у нас порушень ніяких немає, да?
Ну, все обговорено, да.
Да.
Все згідно діючому законодавству.
Все. Ви згодні?
Згодні.
Да. Все, тоді виносимо на сесію.
Виносимо.
Все, дякую.
І